Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Україна переводить годинники на літній час. У ніч з тридцятого на тридцять перше березня о третій годині ночі відбудеться перехід на літній час. Під час переходу на цей час годинник переводять на одну годину вперед, з третьої ночі на четверту ранку. Переведення годинників вперед або назад виконується з метою оптимізації використання денного світла в холодний період року та зменшення витрат на електрику для освітлення та обігрів приміщень під час робочого дня. В Україні перехід на літній час зазвичай відбувається в останню неділю березня. Годинник переводять у вихідний, щоб дати можливість адаптуватися до нового часу. Сучасна техніка, така як комп'ютери і смартфони, автоматично переходять на новий час, в той час як кнопкові телефони та механічні годинники потребують ручного переведення. Верховна Рада України намагалася кілька разів обговорити питання щодо скасування переходу на літній і зимовий час разом з громадськими лідерами, але ця ініціатива залишається без вирішення. Слід нагадати, що не лише Україна, але й майже сімдесят країн світу переходять на літній і зимовий час двічі на рік. Водночас сто тридцять п'ять країн світу або ніколи не використовували цю практику, або вже відмовилися від неї. Перехід на літній час виявляється складнішим, ніж перехід на зимовий, хоча обидва випадки можуть негативно позначитись на здоров'ї через порушення біоритмів організму людини. Після переходу на літній час необхідно буде вставати і лягати спати на одну годину раніше. Однак переведення годинників має декілька небезпечних наслідків. Зростає захворюваність організму, збільшується ризик інфарктів, гіпертонічних кризів. Помічено, що в адаптаційний період зростає кількість викликів карети швидкої допомоги через проблеми зі серцем, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, зростає кількість суїцидів. Також перехід на літній час може негативно вплинути на дітей і школярів. Щоб зменшити його негативний вплив, слід намагатися кілька днів до тридцять першого березня лягати спати та вставати раніше, ніж зазвичай. Наприклад, спочатку на п'ятнадцять хвилин, потім на тридцять, сорок п'ять і так далі. Такий поступовий перехід зробить адаптацію менш відчутною, а це може сприяти плавному переходу на літній час без серйозних наслідків.
Отож, ще раз нагадуємо, у ніч з тридцятого на тридцять перше березня о третій годині ночі за київським часом стрілки годинника переведуть на одну годину вперед. Цей перехід традиційно призначений на вихідний, щоб дати людям можливість пристосуватись до зміни часу протягом хоча б одного дня. Внаслідок цього день тридцять першого березня буде на одну годину коротшим, оскільки годинник буде переведений вперед. На чемпіонаті України з армреслінгу відбувся захоплюючий поєдинок, де молодий спортсмен Куцяба Денис здобув перше місце на праву руку та третє місце на ліву руку у своїй віковій категорії до п'ятнадцяти років. Хлопець з Радехівщини продемонстрував високий рівень техніки, сили та вольових якостей, що дозволило йому впевнено перемагати супротивників на шляху до вершини. Його досягнення стали не лише власними, але й тренера Василя Павлюка. Вітаємо хлопця, нехай щастить у подальших змаганнях, не зупиняйся на досягнутому. Обережно, шахраї. Поліцейські Тараканівської громади застерігають громадян, як не потрапити на гачок аферистів. Щоб отримати грошову допомогу від держави, натисніть тут. Це служба безпеки банку. Хтось намагається розрахуватися вашою карткою. Терміново потрібно перекинути гроші на іншу. Щоб оформити доставку, перейдіть за посиланням. Привіт, позич, будь ласка, гроші. Ваш родич потрапив у Д Т П і негайно потрібні значні кошти на операцію. Усе це приклади можливих шахрайських схем. Їх іще безліч інших використовують зловмисники, аби заволодіти вашими коштами. Отримуючи подібні дзвінки, повідомлення, посилання тощо, не приймайте поспішних рішень. Ретельно перевіряйте інформацію, зателефонувавши другові, родичу на телефонну лінію установи або організації, яка пропонує виплати чи допомогу. Багато розповсюджених шахрайських схем ґрунтуються на заволодінні обліковими записами громадян у месенджерах, соціальних мережах чи онлайн-сервісах. Саме тому важливо забезпечувати максимальний захист акаунтів та особистої інформації, яку вони містять. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль до акаунту. Логін є свого роду віртуальним ім'ям користувача, а пароль – ключем для входу. Якщо пароль є ненадійним, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації. Також завжди можете звернутися до свого поліцейського офіцера громади, дільничого чи на спецлінію сто два. Поліцейські Рівненщини продовжують інформувати та застерігати громадян від шахраїв. Відповідні тематичні буклети роздають перехожим, розміщують у людних місцях. Не проходьте повз, зупиніться та прочитайте, аби бути обізнаним та захищеним. Отож, як захистити облікові записи? Кіберполіція радить і рекомендує дотримуватись наступних порад при створенні паролів та користуванні обліковими записами. Для створення паролю використовуйте не менше восьми символів. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Не використовуйте пароль ім'я і прізвище, номер телефону і дату народження. Утримуйтеся від використання у якості паролів фраз щоденного ужитку, цитати, назви творів та інше.
Негайно змінюйте паролі у разі підозри на компрометацію. Не зберігайте записані паролі у чохлі мобільного телефону або у відкритому вигляді біля комп'ютера. Не надсилайте паролі у месенджерах та не повідомляйте їх стороннім особам. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію. Перед введенням авторизаційних даних уважно переглядайте ю ар ел-адресу сайту. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. Використовуйте ліцензійне програмне забезпечення і антивіруси.
Для створення паролю використовуйте не менше восьми символів, у тому числі заголовні та прописні літери, цифри і спеціальні символи. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. У разі потреби встановіть антивірус та налаштуйте його регулярне оновлення. Для створення паролів різної складності також можна використовувати сервіси генерації паролів.
Рятівний застосунок «Як жінкам захиститися від домашнього насильства». За статистикою, щороку в Україні приблизно один мільйон людей зазнають насильства. дев'яносто відсотків з тих, хто звертається по допомогу, становлять жінки. Страх, стигма, відсутність інформації часто стають перепонами на шляху до пошуку допомоги. Для підтримки жінок, що потерпають від домашнього насильства, Міністерство внутрішніх справ та Національна поліція України розробили застосунок з прихованою кнопкою СОС. Цей застосунок, непримітний для кривдника, дозволяє швидко і непомітно звернутися по допомогу до поліції. Перед використанням застосунку необхідно активувати доступ до геолокації та уникати його тестування без необхідності, аби уникнути штрафу за хибний виклик. Нагадаємо також, що у центрі «Джерело» діє гаряча лінія із протидії домашньому насильству нуль вісімсот триста сім триста п'ять, де фахівці нададуть всю необхідну кваліфіковану консультацію, а при потребі психологічну підтримку. Телефонувати на гарячу лінію мобільної бригади філії «Джерела» можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора, за бажанням анонімно. Якщо ситуація кризова, то безпеку в Україні може гарантувати поліція, тому відразу варто дзвонити на номер сто два. Готовність захищати батьківщину – найперше завдання військово-патріотичного виховання. Його основи закладають у навчальних закладах Радехівської громади у межах шкільного предмету «Захист України». У виховання шкільної молоді значний внесок роблять і військовослужбовці ер те це ка та ес пе Львівщини. Зокрема, це проведення навчально-польових занять з патріотичного виховання молоді і агітація до вступу у вищі військові навчальні заклади. Також на базі військової частини навчання за програмою практичної стрільби з А К сімдесят чотири, метання учбової гранати, тактичної медицини, топографії та ознайомлення з озброєнням Збройних сил України. Отож, продовжуємо наближати нашу перемогу, пишаємось нашими воїнами, горді з того, що вони є поряд із нами, щиро вдячні їм за мужність та надану нам можливість відчувати себе захищеними у цей непростий час.
Щиро молимось за вас, молимось за ваше повернення до своїх домівок, своїх родин. Віримо у спільну справу та перемогу. Чекаємо всіх наших воїнів живими і здоровими і бажаємо перемоги нашій Україні. Боротьба триває. Дякуємо Богу за наших захисників, молимось за тих, хто віддав за наше майбутнє найдорожче – своє життя. Разом до перемоги, разом ми сила. Все буде Україна! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!